Буде. Да, ми формочку покладемо обов'язково.
Дівчатка розділяють тісто на кульки та розкладають по формам. Усі зосереджені, стараються, бо готують паски для військових, щоб привітати захисників зі святом.
Нас, нашу Україну, і ми їм
Скажи, будь ласка, для кого ти готуєш пасочку?
Для тата.
приготуємо, і всі випечемо і
А де він зараз?
На війні.
передамо.
А для кого ти робиш пасочку?
Да. На воїнів.
Хочеш положити? Давай, викладай, так.
Для воїнів. І передаси їм?
Да.
Тісто для малечі готували кухарі садочка. Діти роблять вже завершальний етап – розкладають по пасхальним формам і прикрашають.
У нас така акція відправити ці паски на схід нашим воїнам, тому що в наших дітей дуже багато батьків, які захищають нашу Україну.
За давнім повір'ям, випікати паски можуть лише жінки. Тому поки дівчата вправляються з тістом, хлопці займаються іншою справою – вирізають прикраси для верхівок.
Пікашаю.
А таке в тебе фігурки. То ти вирізаєш з тіста фігурки?
Дивися, я тут розрізав.
А поки діти закінчують прикрашати паски, переходимо в іншу групу. Там малеча розмальовує печиво. Кирило показує нам свою роботу і сміється.
А які ти кольори використовував?
Для хоробрих.
Для самих хоробрих.
Воїн.
Власные.
Для воїнів.
Бачиш, там власные колори. Разноцветная паста вкусная.
Тут разом з дітками печиво прикрашає і мама однієї з вихованок садочка.
Вирішили допомогти такій гарній акції, зробити прянички для наших любих захисників. Да, з дітками, щоб допомогти таку красу зробити на таке свято.
А поки ми розмовляли з пані Інною, непосидючий Кирило вже замурзався в пасці.
Побачите, поки з вами говорила, я свою місію не дотрималася. Зараз мене ось так.
Смаколиками діти не обмежились. Інші групи клеїли листівки та робили янголів з ниток. Сподіваються, що такі маленькі приємності стануть оберегами для наших захисників. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.